Вітаю, це Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг Букмекерів». Говоримо сьогодні про центральний поєдинок туру в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Сіті та Ліверпуль грають після перерви, після міжнародної паузи. Цей матч відкриватиме тур. Манчестер Сіті наразі є лідером чемпіонату, Ліверпуль позаду, Ліверпуля лише на одне очко менше, ніж у команди Гвардіоли. Звичайно, дуже важко ставити проти Манчестер Сіті на їхньому власному полі, враховуючи загальну серію чемпіонів Англії, враховуючи те, як небагато вони взагалі програвали в останні роки вдома. Але все-таки я уникатиму ставки на фаворити цього поєдинку, тому що багато речей є невизначеними напередодні сьогоднішнього матчу. Манчестер Сіті, команда, в якої досі є кадрові проблеми, Манчестер Сіті постійно використовує одного з центральних захисників у центрі півзахисту. Ну, ми бачили, як той же самий Челсі два тижні тому, граючи швидко, пресингуючи суперника, створював моменти і багато забивав у поєдинках з Манчестер Сіті. Ліверпуль точно на таке здатен, враховуючи швидкість його атакувальних гравців, і тому теж ставити проти команди Юргена Клопа я в цьому поєдинку не хочу. З іншого боку, у Ліверпуля багато гравців грали в Південній Америці, це може бути проблемою. Грають команди рано в суботу, тому у деяких футболістів буде недостатньо часу для того, щоб відновитися перед цим матчем. Тому я пропоную ставити не на фаворита, ставити не на переможця цього поєдинку, а ставити на голи. Тому що обидві команди грають в атакувальний футбол, в обох командах наразі є проблеми в захисті. Про Манчестер Сіті я сказав, у Ліверпуля теж такі проблеми інколи виникають. І в матчі, де знову-таки обидві команди гратимуть вперед, де обидві команди будуть намагатися виграти, я очікую побачити велику кількість забитих м'ячів. І тому обираю ставку на те, що обидві команди заб'ють, і при цьому буде тотал більше двох з половиною. Такий варіант можна взяти на букмекерській конторі Favbet з коефіцієнтом один вісімдесят. Отже, таким буде мій вибір на поєдинок Манчестер Сіті, Ліверпуль, центральний матч цього туру. Вам раджу підписуватися на канал Рейтингу Букмекерів на YouTube, залишати ваші коментарі, лайки і побачимось!